Нещодавно Європейське космічне агентство підписало угоду щодо участі у будівництві нової космічної станції, що стало першим кроком на шляху до життя після МКС. Це станція Orbital Reef, концепція, розроблена Blue Origin, що належить Джефу Безосу. Вона виділяється серед інших концепцій комерційних космічних станцій своїми розмірами та складністю. Багато в чому це пов'язано із співпрацею Blue Origin із Sierra Space, яка постачатиме великі надувні житлові модулі для станції та забезпечуватиме транспортування екіпажів за допомогою свого космічного корабля Dream Chaser. І тепер ці дві американські компанії залучили Європейське космічне агентство до співпраці у будівництві станції. Це має велике значення. Orbital Reef хоче позиціонувати себе у галузі як багатоцільову космічну станцію, здатну виконувати місії для приватних туристів та великих державних агенцій, таких як NASA. Blue Origin та Sierra, схоже, вже розробили більшу частину обладнання, але вони нічого не знають про управління астронавтами чи роботою на космічній станції. Європейці займаються цим уже кілька десятиліть. Вони мають великий досвід у космічних польотах. Європейське космічне агентство також відоме як світовий лідер у проведенні наукових експериментів у космосі. Вони керують дослідницькою лабораторією «Колумбус» на МКС із 2008 року. Вони також запустили безліч космічних зондів, включаючи місії на Марс, Юпітер, Меркурій та навколоземні комети. У європейців є своя ракета Ariane 6, яка може бути корисною для доставки вантажів та модулів на космічну станцію, залежно від того, наскільки добре працює ракета Blue Origin New Glenn. Так що участь Європейської космічної агенції в Orbital Reef надає легітимність тому, на що здатна станція. Окрім того, що вона стане розкішним готелем у космосі для багатих людей, таких як Джеф Безос. Якщо все вийде так, як зараз усі уявляють, то це насправді може стати другою МКС. Але є ще один новий додаток до Orbital Reef, який, ймовірно, зовсім не потрібний, але виглядає дуже круто. Це персональний космічний корабель, який розробляє велика компанія Genesis Space. Він сильно відрізнятиметься від таких проєктів, як Dream Chaser, тому що не доставлятиме людей з Землі в космос. По суті, це простий космічний модуль, що не сильно відрізняється від відомого корабля з фільму «Космічна Одіссея» 2001 року. У ньому може розміститися один астронавт, і це дозволить йому облетіти космічну станцію, щоб побачити Землю з унікальної точки зору, яка раніше була доступна тільки висококваліфікованим астронавтам. Це також значно спростить завдання приватної компанії, такої як Blue Origin, щодо перевірки та обслуговування власної станції.
тому що не кожна людина може вдягнути скафандр і вийти у відкритий космос, а постійний доступ до людей із такими навичками може бути непрактичним. Теоретично керувати цією маленькою космічною капсулою може практично будь-хто, а коли вона буде готова до запуску, ймовірно, буде можливо довірити 99,9% операцій штучному інтелекту. У космосі далеко за межами Землі НАСА відновило роботу із зондом Psyche, який з кінця 2023 року прямує до багатого мінералами астероїду. 2 місяці тому чотири двигуни зонда були відключені через втрату тиску в паливних магістралях. Двигуни космічного корабля досить незвичайні більшості зондів, що досліджують глибокий космос. Вони працюють за рахунок викиду іонізованих молекул ксенону. Згідно з третім законом Ньютона, кожна дія викликає рівну протидію, що в даному випадку зазначає, що ксенон штовхає зонд Psyche вперед. Раніше цього року тиск у паливних магістралях впав, і ксенон перестав надходити з баків у двигун, що поставило під загрозу всю місію. Згідно з прес-релізом НАСА, найвірогіднішою причиною поломки став несправний клапан, який мав регулювати подачу ксенону у двигун. Схоже, що немає способу полагодити клапан із Землі, але інженери змогли передбачити резервну систему на випадок подібних збоїв. Наприкінці травня вони почали тестувати ідентичні запасні паливні лінії, але лише декілька тижнів тому вони повністю запустили їх у роботу та перезапустили двигуни. НАСА також представлено оновлений графік місії, але запевнило, що воно все ще йде за планом і досягне свого тезки астероїда 16 Психея. Двигуни зонда тепер працюватимуть до листопада цього року, щоб на початку наступного року здійснити запланований обліт Марса, що допоможе апарату дістатися астероїда, відправивши його далі в сонячну систему. Тепер зонд може продовжити свій довгий політ і в 2029 році досягти астероїда Психея, щоб скласти його карту та визначити склад. За деякими оцінками, вартість астероїда 16 Психея перевищує сукупний ВВП Землі, що робить його потенційну цінність очевидною. Але ці рідкісні металеві астероїди також можуть багато розповісти вченим, оскільки вони по суті містять первинну сировину сонячної системи, що сформувалася понад 4 мільярди років тому, ще до того, як планети повністю сформувалися.